Японська відзнака, і коштує ця японська відзнака, ця нагорода. Це і є та сама опішнянська кераміка. Подивіться, яка витончена робота. Банкноти номіналом 20 гривень. Слава Україні, героям слава! І сьогодні вона вже пропонується на зустрічі колекціонерів. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні 30 серпня 2025 року, остання субота місяця. Вже минуло літо, і традиційно в останню суботу місяця на Лівобережному міжнародному виставковому центрі збираються колекціонери на свою зустріч. Колись ця зустріч називалася «Зліт», сьогодні клуб колекціонерів. І сьогодні Острів Скарбів буде шукати традиційно тут скарби. Що цікавого знайду, що може вас зацікавити, я вам усе розповім, усе покажу, але передусім декілька важливих новин. Перша новина те, що вартість золота вона сягнула 3463 долари. Знов побитий рекорд. Ну, майже кожного місяця цей рекорд все б'ється і б'ється. Отже, вартість золота вже сягнула впритул до 3,5 тисяч доларів за одну трійську унцію. Учора срібло знов побило рекорд, і воно стало дорожче, ніж 40 доларів. І вчора була зафіксована ціна у 40 доларів 22 центи. Сьогодні вартість срібла трішки менша. Сьогодні це 39 доларів 98 центів. Ну, що, правда, і не легше. І тепер давайте подивимось на ratio або співвідношення вартості срібла до золота. Сьогодні цей індекс становить 87. Отже, бачимо стрімке зростання вартості дорогоцінних металів. І ще декілька важливих новин. У минулу суботу я вам розповідав про найкращу монету світу 2024 року. Я керувався джерелом CoinsWeek, це американське таке видання, онлайн-видання.
І трошки неправильно зрозумів, якою ж монетою стала найкраща монета світу. Ну і вже сьогодні усе прояснилося. І одна українська монета стала найкращою монетою в світі в номінації «Більш надихаюча монета». Країна супергероїв. Дякуємо медикам. Авторами цієї монети є Володимир Таран, Сергій та Олександр Харуки, з чим я їх поздоровляю. Отже, вчергове українські монети стають найкращими в світі. Якими стали інші монети найкращими в світі, вже, мабуть, ми роздивимось наступної суботи. І ще одна важлива новина, те, що Національний банк України учора, у п'ятницю, знов оновив свій план на 2025 рік. Ми так само його будемо роздивлятись в наступної суботи. А сьогодні ми шукаємо скарби на зустрічі колекціонерів. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Я більш ніж певен, що нас чекає багато цікавого, що саме я знайду, усе покажу. Отже, ще раз не перемикайтесь, дивіться далі. Друзі, ну я вже на зустрічі колекціонерів, як ви бачите, що людей дуже мало. Усе через те, що сьогодні вночі тривога тривала 8,5 годин, майже 8 годин. Учора в Києві був день жалоби, дуже багато було жертв після атаки рашистів напередодні. Знов був зруйнований один будинок, багато будинків пошкоджено, багато пожеж було і багато жертв. На жаль. Сьогодні ніч так само, як я вже казав, була тривожна. Тривалий час була тривога, і після того, як був відбій тривоги, знов лунала тривога. Ну, тільки що, от буквально у цей момент, зараз знов відбій. І через це продавців, покупців мало, але я вже знайшов для вас скарби. Напередодні Дня Незалежності України Національний банк України повідомив про випуск модернізованої банкноти номіналом 20 гривень. Слава Україні, героям слава! І сьогодні вона вже пропонується на зустрічі колекціонерів. Отже, чекаємо появи наступних модернізованих банкнот номіналом 100 і 200 гривень. До речі, хочу ще раз зауважити, що з 2024 року, здається, або 2021 року, Ні, вибачайте, 22-го року. Банкноти номіналами 100 та 200 гривень не випускаються. Чекаємо, що їх почнуть друкувати вже наступного року. Ну, це просто вам на замітку. Ну, більш докладну інформацію я, мабуть, надам наступної суботи. Отже, будь ласка, якщо ви ще й досі не підписані, підпишіться на мій канал. Зайвим для вас це не буде, де ми це питання так само оглянемо. Ну і ось, бачите ці банкноти, бачите відповідний напис, надруківку, можна сказати. Ось вона так виглядає, підпис голови Національного банку Пишного. І ще дуже одна цікава річ – це жетон «Слава Україні». Слава Україні, героям слава. Зараз ви бачите реверс цього жетону з кольоровим друком. Ну, не знаю, це, здається, там подрук. Ну, тому що зараз Національний банк України інколи пише, що там застосовується і емаль, і кольоровий друк, і тамподрук. Так от виглядає ось ця медаль. А це аверс цієї медалі, героям слава. Так, і давайте подивимось її наклад. Отже, таких медалів карбовано в накладі 500 примірників. Оця медаль, власне, в Нойзільбері. І ще 100 одиниць, 100 примірників таких медалів, ще карбовано з іншого металу, з латуні. Дуже цікава медаль для тих, хто колекціонує жетони, медалі Національного банку України. Це має бути дуже цікавим. І вартість цього жетону 2,5 тисячі гривень. Так, вибачайте, це мої окуляри впали. Так, о, дякую, <laughs> мені допомагають. Ось такі цікаві речі можна знайти на зустрічі колекціонерів. Ну і ще одна така маленька порада. Якщо ви будете збиратись колись відвідувати зустріч колекціонерів, я раджу вам приходити до 7 години. Саме в цей час можна знайти щось цікаве і щось придбати. Ну, а поки що, знов-таки прошу вас не перемикатись, дивіться далі. Що далі я цікавого для вас знайду, усе вам покажу і все вам розповім. Далі буде. Друзі, наш улюблений пльонтанізм, і бачите срібну монету. Дуже гарна, дуже цікава скринька. Національний банк дуже старався її зробити, вони її зробили. І ще виявляється, що крім ось цієї монети з Нойзільберу, Є ще і ось така книжка, яку Національний банк України випустив до виходу цієї монети. Ну, це, правда, не книжка, це щоденник, річний щоденник. Тут навіть є календар на наступний рік. Ну, скажімо так, це буде такий щоденник нумізмата, який можна використовувати для того, щоб писати тут монети, які ви бажаєте купити, які купили. Можна розпочинати його вже з того дня, коли ви його купили. Ось він в такій твердій палітурці, ось так от він виглядає. І от разом цей набір, ось цей щоденник, ви бачите, ця монета з Нойзільберу, а також срібна монета, українська спадщина, пльонтанізм Іван Марчук. Усе це коштує 6300 гривень. Я просто не бачив такий щоденник, виявляється, такий щоденник є. Де його придбали, де його купили, де його дістали, я навіть не уявляю. Навіть такі скарби є. Цю монету Національний банк України висував на нагороду найкраща монета року, але вона не стала найкращою монетою року в сріблі і в Нойзільбері. Кращою монетою стала інша монета. І вже точно я вам розповім, яка ж усе ж таки найкраща монета світу вже, мабуть, наступної суботи. А поки що, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Так, ну що, друзі, я шукаю для вас скарби, і я ось знайшов для вас скарб. Подивіться, скільки золота, дивіться, які ніколашечки, які вони гарненькі, як вони виблискують. Ой, дивіться. Ну просто красота. 5 рублів, тут 10 рублів є. 1831 рік. Усе це так от просто гамузом, ось так от вони тут лежать, навіть сіятель є. О, подивіться, який червончик. Гарний, який рік? 1825. Вибачайте, ну погано бачу. Окуляри зняв. А, вибачайте, 1923. Ось скільки золота. Так, ну, друзі, це була така хвилинка гумору, це не золото, це якийсь інший метал, латунь, не латунь, щось інше. Отже, золото ми поки що ще шукаємо, я вже бачив, де золото є, і буду робити для вас огляд, мабуть, як просили. А скільки ж коштує золото, а?
Друзі, на зустрічі колекціонерів можна знайти дійсно справжні скарби. І ви знаєте, карта, і як ви розумієте, що пошук скарбів він почався з карти. А це старовинні карти України. Ви бачите велику карту, маленьку карту, бачите межі нашої країни, які колись були. І ще до тих часів, коли не було Раші, а була Московія. Карти доволі коштовні. Оця маленька коштує 145 тисяч, а та велика 135 тисяч гривень. Отже, ось такі цікаві речі можна знайти на зустрічі колекціонерів. Якщо буде нагода, можете завітати для того, щоб подивитись ці карти своїми очима. Їх ще можна побачити в музеях, але як бачите, що можна навіть знайти і тут, там, де збираються колекціонери. А я продовжую для вас шукати скарби. Отже, не перемикайтесь, далі буде. Що, 1900 гривень цей?
Я кажу, з 8:30, ти де сидиш?
Друзі, подивіться, який красивий знак, відзнака, японська відзнака. І коштує ця японська відзнака, ця нагорода 1800 гривень. Дуже красиво. Просто витончена така робота. Не знаю, скільки тут металу. Позолота. Тобто срібло з позолотою. Дуже красиво. Дуже. Так, ну продовжуємо далі шукати скарби.
Не, можна зняти, можна ні.
Ну, интересно.
Я просто покажу.
Ну, далі продовжуємо шукати скарби. Ось ще одна відзнака. Це так само медаль, а це так званий фрачник. На фрак їх чіпляли. Дуже красива коробочка, бачите, просто по розміру спеціально під цю нагороду.
І коштує це задоволення 1250 гривень. Дуже гарне, дуже красиве. Отак от йдеш на вечірку або у гості, начепив собі і вже красавець. Ну, клас. Так, йду далі шукати скарби. Друзі, усі бачили оновлений план Національного банку України. Ну, власне, той, що вийшов учора, я ще не роздивлявся, ще не вивчав. Ну, вже кажуть, що там нема в річному наборі монети 10 копійок, є лише тільки монета 50 копійок. Ось зараз ви бачите, тут вже цілий кирпіч таких монет. Ось такі ролики монет. Номінальна вартість одного такого ролика 25 гривень. Ось вони тут є. Є ще й інші ролики, ролики по 10 гривень. Номінальна вартість такого ролика 400 гривень, 5 гривень, 50 копійок. Так само 25 рік має бути. Зараз роздивлюся точно. А, ні, вибачайте, це 24 рік. Ось тут зазначено, бачите? Так, ну що, дивимось далі, не перемикаємось. Залишайтесь зі мною. Друзі, новий примірник журналу «Нумізматика та філаристика». Третій випуск за цей рік. Це щоквартальний журнал. Ви усі добре знаєте цей журнал. Випускає цей журнал видавництво «Нумізматика та філаристика». Ви ще його знаєте, цього видавця, як Максим Загреба. Ось новий примірник. Сьогодні він буде виставлений в крамниці скарбів. Зможете його замовити, купити з доставкою. Ну, а поки що я вам просто показую, що вже вийшов черговий номер журналу. Отже, друзі, шукайте його в крамниці і можете одразу замовити цей журнал разом з доставкою. Друзі, ну, мені здається, що я вже знайшов усе, що тільки міг знайти зі скарбів. На цьому я буду завершувати наш репортаж. Я з вами ще не прощаваюся. Вас чекає ще огляд цін. Це, мабуть, найголовніше, ради чого ви дивитесь мої ці репортажі. Отже, будь ласка, ще буквально одна хвилина і почнемо розглядати, я вам почну розповідати, які ціни і що цікавого я знайшов сьогодні на зустрічі колекціонерів. Отже, будь ласка, не перемикайтесь.
Настав час ознайомити вас з цінами, які пропонували сьогодні на зустрічі колекціонерів, яка відбулася сьогодні, 30 серпня 2025 року. Почнемо наш огляд на монети з золота. Золотий архістратиг вагою 1 унція 3650 доларів, пів унції 1870 доларів. Соверени 23, 24, 25 роки від 840 до 870 доларів. Соверени часів королеви Вікторії 900-950 доларів. Баффало або Indian Head. Золота монета проби 999 Сполучених Штатів Америки в слабі МС-70 3750 доларів, без слабу 3680 доларів. Наполеон Дори, монета Франції номіналом 20 франків від 650 до 700 доларів. Подвійний Наполеон Дор 1440 доларів. Сіяч, монета, яка була карбована в СРСР з 1975 по 1982 роки за ціною у середньому 1820 доларів. Микола II 5 рублів від 1500 до 2300 доларів. Монети 10 рублів, 1902 рік, АУ Details 1500 доларів, 1904 рік 1700 доларів, 1877 рік МС-62 3700 доларів, МС-61 1800 доларів, 1899 рік АУ 1100 доларів, 15 рублів від 2200 доларів, 25 рублів 8500 доларів. Наступними є монети Срібний архістратиг, інвестиційна монета номіналом 1 гривня, 2011 рік 12 тисяч гривень, 2013 рік 5 тисяч гривень, 2017 рік 6500 гривень, 2022 рік 5 тисяч гривень, 2023 рік так само 5 тисяч гривень, 2024 рік 7 тисяч гривень, 2025 рік 3 тисячі гривень.
Монета Архістратиг, пам'ятна монета номіналом 10 гривень, 2022 рік 7500 гривень, 2023 рік 6300 гривень, 2024 рік 4800 гривень. Пам'ятні монети України з срібла. Набір з двох срібних монет Володимирський собор 22 500 гривень. Набір з 9 монет Єнеїда у футлярі з флоку 77 тисяч гривень. Набір з двох монет Щедрик, колядка дзвонів 17 тисяч гривень. Кохання 2 5 тисяч гривень. Крапля життя 3600 3700 гривень. Батьківське щастя 4400 4800 гривень. Любов Панченко 4400 гривень. Цифрова держава 8800 гривень. В єдності сила 4700 гривень. Набір з двох монет Дружба, братерство, Україна, Польща 11 тисяч гривень. Пльонтанізм 6300 гривень. Писанка 7100 гривень. Косівський розпис 12 тисяч гривень. Наступними будуть монети з Нейзільберу. Лелека чорний з серії Чорнобильський біосферний заповідник в палітурці 2100 гривень. Рись євразійська у палітурці 2500 гривень. Ведмідь бурий у палітурці 2200 гривень, без палітурки 2000 гривень. Кінь Пржевальського від 3900 гривень до 4000 гривень. Кінь Пржевальського в упаковці 4300 гривень. Лось європейський від 1600 до 1900 гривень. Пльонтанізм 520 гривень. Косівський розпис 2800 гривень. Петриківський розпис 3000 гривень. Монета передова 1200 гривень. Батьківське щастя 500 гривень. Борщ 550 гривень. Українська бавовна лелека 100 450 гривень. Українська бавовна Нептун 850 гривень. Монета призер, найкраща монета року 2024 року, як найбільш надихаюча монета, країна супергероїв. Дякуємо медикам. 350-550 гривень.
Ореньєк 260 гривень. Українська мова 250 гривень. Ой у лузі червона калина 350 гривень. Абсолютний 700 гривень. Тримаємо стрій 450 гривень. Служба зовнішньої розвідки 320 650 гривень. Ігор Шамо 230 гривень. Решетилівське килимарство 1300 гривень. Набір з трьох монет з нейзильберу «Державні символи України» 1400-1500 гривень. Опішнянська кераміка 500 гривень. Українська бавовна «Вампір» 500 гривень. Микола Хвильовий та Юрій Шпол, кожна монета по 200 гривень. Адміністративне судочинство 220 гривень. Українська бавовна Богдана 480-520 гривень. Ні куля, ні шабля 250 гривень. Банкноти. Банкнота номіналом 20 гривень сьогодні пропонувалась за ціною 30 гривень. На жаль, сьогодні я не знайшов повний набір банкнот до 30-річчя незалежності України. Було лише тільки дві банкноти номіналом 50 гривень коштувала 400 гривень, номіналом 100 гривень 850 гривень. Таким був огляд цін на монети, які сьогодні пропонувались на зустрічі колекціонерів. Нагадаю, яка відбулася сьогодні, 30 серпня 2025 року. Наступна зустріч колекціонерів відбудеться 27 вересня 2025 року. Дякую усім, хто дивився мій ролик. Дякую усім, хто залишає вподобайки, залишає коментарі до цього відео. Бажаю усім щастя, здоров'я, бережіть себе. До побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!